Кажуть я сама, пливуть мої слова, як річечка, душа моя співає, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка. Жартували дві подружки в садку біля хати. Ось якби тобі сказали, що твої батько і мати. Можеш собі чоловіка вибрати вдох одного. Виходь заміж за лисого або за дурного. А подружка посміхнулась яблуне весь. Звісно б вийшла за дурного, це ж не так помітно. Прийшла в гості до невістки сердита свекруха. Сидить, бурчи, набридає, як осіння муха. Ой, невдала невісточко в тебе, дитятко. Якесь воно вовкувате, німе, як телятко. Вже ж йому десятий місяць, а ще не балака. Даю йому копійочку, воно каже кака! Чого ж дивуватися? Хто ж тепер вам за копійку скаже, що ви обіцяться?